Так, плюси і мінуси, почнемо з плюсів. Це мовна подібність. Себто словацька і українська дуже подібні, місцями, якщо ну, говорити українською, можливо, дещо чули російською, польською, іншими слов'янськими мовами, то а, можете просто навіть за контекстом здогадатися, про що йдеться. Через це словацьку вивчити до якогось високого рівня, ну, якщо дійсно старатися, якщо це не закидати, не пускати, так би мовити, кудись а, на самотьок, як кажуть, то дуже легко бути більш-менш а, вільно володіючим мовою. А, але в той же час у нас є також і мінуси у вивченні словацької, і, власне, мінус – це також мовна подібність. І зараз я спробую продемонструвати, чому. А, я думаю, що можете спробувати прочитати, що тут написано і як ви це розумієте. А, дійсно, позор – це увага, вонявки – це парфуми. А, розберемо трохи словацький алфавіт. Власне, він дуже подібний до англійської. Я думаю, що більшість, навіть якщо, а, як то кажуть, в школі німецьку вчив, все одно знають, як ось ці літери читаються, як вони звучать і подібне. У словацькій є просто кілька окремих символів, які теж можна просто вивчити і звертати на них увагу, коли ми читаємо, наприклад, або говоримо. Почнемо, напевно, спочатку з ось цих крапочок, гачечків і подібних речей, які ми бачимо над літерами. Себто перше, що ми бачимо, це над оцією А. У нас є рисочка, вона словацькою називається дилжень. Це, по суті, єдина назва, яку потрібно запам'ятати, тому що вона дуже часто буде використовуватися. Наприклад, це може бути А з дилженням, С з дилженням і так далі. Цей дилжень, він у нас працює як подовжувач. Себто, наприклад, у нас є а, просто звук А, і ось це А з дилженням, воно має читатися трохи довше, типу як А. Це не завжди чутно у розмовній мові, але трохи пізніше, коли вже будемо говорити про якісь використання саме ось цих дилженів в граматиці, то ми якраз таки зрозуміємо, чому це потрібно. Також у нас є спеціальний символ, який називається мекчень. Відповідно, це ось ця пташечка або галочка, яку теж іноді називають. І якраз таки це нам вказує... Хоча давайте на цьому зупинимося трохи пізніше. Ви можете побачити над ось цією C англійською та англійською D.
Угу.
І після цього також у нас є те, що називається дві бодки. Бодка словацькою – це крапка, тобто дві крапки. Її ви можете побачити над ось цим А. Трохи пізніше ми на ньому теж зупинимося. І також те, що зазвичай взагалі ніхто не знає, як називається, це вокань, або ось ця перевернута пташечка. Вона у словацькій є тільки над О. І тоді зараз далі можемо перейти до безпосередньо абетки і трохи розберемо, чому взагалі нам потрібні ці дилжні і подібні знаки.
А, як я казала, більшість звуків вони дуже подібні до англійської. Наприклад, перший це у нас А, далі у нас є ось це А з дужнім, трошки довше, але після цього, чому я казала, що у нас є ось ці спеціальні дві крапочки, воно читається не як А, а як Е. Наприклад, у нас є слово м'ясо словацькою, воно пишеться таким чином і читається як месо. Також його іноді називають широке Е. А зазвичай я не люблю використовувати цю більш вузьку термінологію на заняттях, але просто якщо що, то можемо теж запам'ятати це, вивчити і просто знати, що воно існує. Далі у нас є звук Б і звук Ц. Словацькою це читається не як К англійською, а як саме Ц. І чому я казала, що нам потрібно звертати увагу на... Де моя мишка? На подібні пташечки, тому що це Ц з пташечкою, назвімо його так, читається як Ч. Далі у нас є Д. У випадку з Д воно пом'якшує нам Д, Д читається відповідно як Д. А далі у нас є дифтонги, себто звуки, які складаються з двох літер. Це у нас є Д З та Д Ж. Тут так само, якщо у нас є з з ось цією пташечкою на горі, це читається як Ж. Так само в українській мові дифтонги є, по суті, одним звуком, якщо ми хочемо говорити про більш, скажімо, граматичні, лексичні терміни. А далі у нас є Е. Звичайне, я вже, напевно, не буду показувати мишкою, тому що вона у мене зникає постійно. Далі у нас є звичайне Е і далі довге Е з дилжням. Потім є Ф, Г, Х. А українцям в цьому плані дуже пощастило, тому що у нас є два різних а, звуки Г та Г, і якраз таки це допомагає у словацькій мові. Тому що, наприклад, ось це слово, а, ось ця літера, перепрошую, Г, вона є твердою, ми її, ну, наприклад, можемо використовувати в слові, перше мені чомусь спало на думку голем, тобто, ну, голем, а, ось ця міфічна істота. Ось це далі Г, яке пишеться а, тим, що нагадує нашу Н або англійську H, воно видає такий звук між Г та Х. А трохи пізніше, коли ви будете чути, як словаки розмовляють, або вже самі теж до цього звикатимете, ви звикнете, що це вимовляється певним чином, у вас це з часом теж буде виходити. А, наприклад, воно може бути у словах гора, це словацькою гора, або слово привіт, словацькою це агой. Себто дуже часто українці вони переходять або до г, або до х, вони кажуть типу агой або ахой, але по ходу, знову ж, як я сказала, ви трохи звикнете до нього і будете розуміти, як він утворюється. А той звук, який є саме х, словацькою пишеться двома літерами, себто це якраз таки ось це англійське C H. І воно є, наприклад, у слові хліб, словацькою це хліб.
Далі у нас є І, і довге І. А далі зверніть увагу на ось цю літеру, тому що, знову ж, якщо ви вивчали англійську, то ви знаєте, що англійською вона читається як J. У словацькій вона читається просто як Й, наприклад, у слові «я». Ну, я в плані я. Після цього у нас є К, Л, і далі у нас є ще дві Л. Одна з них має дилжень, інша з них має а, ось таку апострофічну річ. А в чому між ними різниця? Якщо у нас є ось це Л з дилжнем, воно, по суті, не вимовляється якось інакше від Л, просто, можливо, трошки подовжується звук. Ви, найвірогідніше, ніколи за все життя у Словаччині так не зрозумієте, в чому між ними різниця. Самі словаки теж цього не розуміють, хіба що вони десь вивчали профільну словацьку мову і тренувалися, там, не знаю, років сорок. Але, наприклад, ми можемо його почути в словах «стовп», це стовп, або у мене тут написано, що це може бути яблучко, відповідно, яблучко. Далі ось ця апострофічна річ, у випадку з друкованою «л» це наш пом'якшувач, тобто читається воно як «л». Після цього є м, н, н з пташечкою це н, о, довге о, і у нас є також окремий звук, унікальний для словацької мови, це о з, як я казала, єдиною перевернутою пташечкою, читається як о. Наприклад, у словацькій є слово кінь, кінь читається як квонь. Ну, не читається, вимовляється, пишеться. А далі у нас є П, а ось це Q, воно читається як кве, якщо ми хочемо читати в алфавіті, а ви його зазвичай побачите, ну, в багатьох словах іноземного походження. Після цього є Р. А ось це довге Р, ви його побачите, напевно, ще менше, ніж довге Л, але, наприклад, воно є у слові верба, себто верба. Далі є С, С з пташечкою читається як Ш, Т, м'яке Т – це Т з пташечкою. Далі у нас є У і довге У. Після цього зверніть увагу на те, що у нас є В або В, та те, що називається двоїте В, або те, що читається як В. В чому між ними різниця? Різниця в тому, що якщо у нас слово словацького походження, то в ньому ми побачимо тільки ось цю першу В. Якщо вона подвійна, то ви можете з певністю сказати, що перед вами слово запозичене, оскільки у питомо словацьких словах ось це двоїте В не використовується. Після цього у нас також є літера Кс, та, що пишеться як Х, вона теж здебільшого використовується в словах запозиченого походження. Це, наприклад, слово ксилофон.
Після цього у нас є іпсилон та ось цей іпсилон з дилжнем, себто читається воно як І. Там є невеличка різниця між тим, як ми вимовляємо ось це І, яке як англійське I, та ось цей іпсилон, але на цьому ми зупинимося вже трохи далі, коли почнемо вивчати це більш детально. І також у нас є з та останній звук, остання літера – це ж. І також я хотіла зупинитися на ось цьому іпсилоні, тому що, наприклад, іноді ви можете побачити, як його називають а, тверде і. Себто у нас є меке і, це наше ічко, як можна його назвати, себто ось ця звичайна англійська I, або у нас є тверде і, це іпсилон. Мені особисто більше подобається називати його іпсилон. Якщо ви скажете, що тверде і, це теж не буде проблемою. І так само, як я казала, що у нас, якщо звук є пом'якшеним, то ми можемо казати, наприклад, що це меке те. Ось цей звук Т з пом'якшувачем, з цією пташечкою, він читається м'якше, тому він м'який. І так само, якщо у нас є дилжень біля голосної, то воно читається як дилге, наприклад, О в цьому випадку.